Хей, друзі, привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити про танки. Так, саме про них. А я хотів записати коротеньке розмовне відео на фоні бою на новесенькій лінійці танку, де ми з тобою поговоримо про майбутнє мого каналу, куди він буде розвиватися, що я буду показувати, що я буду знімати і на що я буду надіятись, ти будеш ставити багато вподобайок та підписуватись на мій канал. Тому що підписка та вподобайка завжди допоможе українському ютуберу розвивати свій контент. Адже зараз, ти знаєш, у нас іде боротьба. Потрібно виганяти всіх російських блогерів з наших українських теренів. Так, ну що ж, друже. Для початку я хочу тобі сказати, що зараз я вибираю основну гру для свого каналу. І, скоріше за все, це можуть стати танки, наші улюблені танки World of Tanks. Так само я не збираюся відмовлятися від ігор-виживалок, які також є на моєму каналі, і в які я також буду старатися робити для тебе цікаве розважальне відео. Адже я саме хочу позиціонувати свій канал як розважальний канал, на який ти зможеш зайти, подивитися веселе відео, розслабитися, отримати хороший настрій і вийти з Ютуба задоволеним. Ось така моя ціль, така моя місія, і я хочу цього добитися. Я б дуже хотів би від тебе дізнатися, типу, якщо танки будуть основною грою на моєму YouTube каналі, які б відео ти хотів би отримувати? Що б ти хотів би бачити, які рубрики, що взагалі тебе цікавить? Тоді мені буде легше зорієнтуватися, і я не буду вгадувати і робити що-небудь. Ось для прикладу, тобі, можливо, подобаються такі огляди з коментаторами на дуже цікаві бої, на багато тисяч дамагу, на багато тисяч знищеної техніки, тисяч штук. Типу якийсь переможний бій, в якому наш герой затащить катку сам, один проти п'яти, і візьме свого Колобанова. Тобі це цікаво? Ти б хотів би дивитися відео на цю тему? Ось такі записи. Ну це як мінімум, звичайно. Тому що, ну, я думаю, це як мінімум я точно в себе введу, а далі ми будемо розвиватися так, як ти мені скажеш. Для початку, коли ми перейдемо на євросервер, я думаю, що ми разом з тобою будемо прокачувати лінійку нових італійських ПТ. Саме ця, яка зараз в тебе на відео. В мене цього танку немає, але я б хотів би його мати в своєму ангарі. Давай я трішки тобі розповім про себе взагалі і про танки, і ти зрозумієш трішки більше, чим зараз знаєш про мене. Грав я в танки недовго, близько 1,5 року. Типу, ця гра для мене, можна сказати, нова. Я за цих 1,5 року встиг викачати приблизно 14 десяток, на них трішки навчитися грати. Я не кіберспорт в цій грі зовсім. Я не кіберспорт, але я готовий розвиватися і вчитися разом з тобою. Щось де я вмію, звичайно. Максимум в мене було настріляно не так, як в цього героя буде в цій катці, але теж не маленько, знаєш. Давай продовжимо дивитися наш бій. Взагалі познайомимося з цим танком, що зараз у нас тут на екрані. Значить так. Основні набої у нього бронебійні. Один набій забирає 530 одиниць дамагу, ну досить таки непогано. Основна особливість цього танка – це те, що в ньому є своєрідний барабан. Барабан цей працює в режимі ніби як циклічна пушка. Тобто ти заряджаєш всіх 5 снарядів і через кожен постріл в тебе буде проходити 8 секунд. І тільки тоді ти зможеш вистрелити. Типу, це барабанна циклічна пушка. Щось новеньке, так? Вона не так працює, як у всіх інших італійців. Я взагалі раніше, дуже любив італійську техніку в танках. А в мене точно був Progetto 65. Я обожнював цей танк. На ньому можна творити класні величні справи. Італійський барабан — це дуже класно. Ну що ж, голда у нас в цього танка — це кумулятивні снаряди з пробиттям 330 мм, ну непогано. Так, набої летять у нас з швидкістю 1256 метрів на секунду. Ну, це, звичайно, не лазери, як в Леопарда, але все одно непогано. Я взагалі люблю пульки-лазери, знаєш, як оце в СТРВ 103Б, у Леопарда. Просто миттєве знищення суперника. Ти його тільки помітив і відразу ж куля вже летить в нього. Так, до речі, я помітив, що наш герой грає не на бонах зовсім. Типу, в нього була звичайна оборудка стояла, куплена за срібло в магазині. Дивись, який молодець.
Я ще й думаю, що це у нас буде геройський бій, і він втащить один. Він буде грати один проти кількох. Дивись, все до того йде. У ворожої команди залишилось 6000 хп, у нашої менше 5. І наш герой поки настрілює. Ну, він грає зараз проти дев'яток. Скільки в них залишилось? 4 десятки і одна дев'ятка. Так. Друже, я хочу тобі нагадати, щоб ти не забував підтримувати наші Збройні Сили. Зараз це найголовніше. Підтримуй Збройні Сили України, тому що саме завдяки ним ми з тобою можемо зараз дивитися цей прекрасний бій на Ютубі. Так, ну що покаже наш герой? Чи зможе він перетягнути перемогу на нашу сторону? Двоє проти чотирьох. Ну глянь, там теж хлопці не пальцем роблені. Там в трьох з них по 3 кіла. І в одного один. Залишилися топи. Чи зможе наш герой затащити? У нього є барабан. Вау! Бабаха не пробила. Так само. Одна з головних особливостей цієї нової лінійки ПТ італійців — це те, що передок в них практично непробиваємий. Там, як я дивився, можна пробити десь нижче НЛД в дніще. Потрібно стріляти в дніще, і тоді у нас все вийде. Так, друже, не забувай, що я буду чекати від тебе коментар, в якому я дуже хочу від тебе отримати інформацію про те, що ти хотів би бачити на моєму каналі по танках, як нам розвиватися і що робити далі. Тому що мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво, яку інформацію ти хочеш отримувати та що ти будеш дивитися після того, звичайно, коли ми всі перейдемо на євро. Тому що поки ми не перейшли на євро, я в танки грати не буду. І я буду дуже чекати, коли це станеться. І я впевнений, що це вже буде найближчим часом. І коли відбудеться перехід, я відразу ж тобі зніму відео про те, як це зробити. Я впевнений, що це буде максимально просто. Потрібно буде натиснути якусь одну кнопку і все. Ну що, давай додивимось наш бій. Наш герой, як якийсь гончий, переслідує об'єкта 140. Так його, доганяй, доганяй. Дивись який. Борзенький, втікає малий. Догнав. Чемпіон. Залишився один в один. У нашого героя є ще снаряди. Я вже думав, що в нього залишився один снаряд, тому що в чаті щойно було про це написано.
В нього залишилось 4 снаряди, у нас беруть базу, наш герой зі всіх сил біжить, спішить на максимальних обертах збити захват бази. Як ти думаєш, у нього щось вийде чи ні? Я впевнений, що так. Тому що він повинен, він дуже хоче затащити цей бій і зробити його головним в своїй кар'єрі. Давай. Ми віримо в тебе. Знаєш, друже, я оце дивлюсь вже третій реплей, і я згадую, як це було грати в танки. Я згадую це відчуття, і я дуже хочу в них повернутися. Я хочу, щоб ми з тобою багато через що пройшли, багато що навчилися, і ми це зробимо. Я засумував за танками. Так, однозначно. Ну що, давай, ти хочеш зайти йому ззаду, так? Ти хочеш показати йому тут, хто тут татко. Спробуй це зробити. Як думаєш, він буде очікувати, що ми зараз звідси заїдемо? Minotauro. Ефектне названня в танку, так? Італійський мінотавр. Вривається. Вривається до бази. А ось і він. Дивись, він зовсім не чекав цього, що ми зайдемо саме звідси. Ах, якби ж каточок збити. Але це кумуль. Ну, у нас дуже міткий. У нас дуже міткий наш герой. Він це зробив, він виборов перемогу. Ну що, друзі, якщо вам подобається це відео, ставте мені, будь ласка, вподобайку. Ставте вподобайки всім українським ютуберам, тому що нам потрібно замінювати весь російський контент на український. Підтримуйте нас, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментар та ставте вподобайки. Слава Україні!